Телевізори, телевізори! Чи не єдиний на сьогодні сегмент ринку електроніки, з якого ми регулярно отримуємо інформацію про якісь принципові кардинальні новації, причому реалізовані в серійному виробництві. І ось ось той телевізор марки L G, з яким ми неодноразово вас уже побіжно знайомили і з яким обіцяли познайомити вас ближче. Ну ось нарешті цей час прийшов, давайте. Повна назва цієї величезної панелі L G шістдесят п'ять U H дев'ятсот п'ятдесят V. шістдесят п'ять – це шістдесят п'ять дюймів діагоналі екрану. У наших звичних вимірах це майже метр шістдесят п'ять. А от U H позначає приналежність моделі до Super Ultra H D класу, але уже у виконанні дві тисячі шістнадцятого модельного року. І тут виробник реалізував стільки своїх свіжих технологічних новацій, що аж уже і не віриться, відверто кажучи, що це продовжувач традицій світлодіодних панелей. Гляньте лише, наскільки він тонкий. Єдине виразне утовщення є ось лише знизу, але без нього ніяк. Куди ж треба приховати усі комунікації і якісні шикарні динаміки від заслуженого на поприщі звуку Harman Kardon. А сама панель ось вона, і заслуга в її тонкості матриці нового типу. Вона звично для L G I P S типу з її знаменитими шикарними кутами огляду. Але це вже покоління I P S чотири K Quantum. Ні, ні, це не квантові точки, про які ми так захоплено вам колись розповідали. Технологія ще таки дуже дорога у серійному виробництві, та й під неї потрібні більш потужні світлодіоди, які споживають більше енергії, відповідно гріються. А там і до деформації екрану недалеко. Та й будемо відверті, нинішні технологічні новації від L G, про які ми зараз вам розповімо, виводять зображення на такий рівень, що далеко не факт, що ті квантові точки будуть взагалі потрібні в найближчій перспективі. А от фірмова технологія Color Prime Plus різко збільшує діапазон кольорових відтінків. Ми можемо навіть показати, наскільки. Ось звичайний лед телевізор, а це уже наш Super Ultra H D. Загалом цих відтінків у нього більше у шістдесят чотири рази, і їх кількість перевалила за мільярд. Це, у свою чергу, дає змогу показати картинку не лише природною, але й більш чіткою, що важливо, як ви розумієте, на панелі чотири K формату, яка вміє передавати найдрібніші деталі. Тепер же їх не тільки добре буде видно, вони не втрачають свого природного окрасу. Отже, загалом, коли усі свіжі новації зібрані в єдиному девайсі, рівень зображення піднімається прямо на порядок, а то і не на один. Але ця ось модель, вона в своєму роді унікальна, адже новація, втілена тут, цю картинку покращила кардинально і зробила її для телевізора зовсім незвичною. От просто давайте порівняємо: ліворуч стандартне звичне зображення, праворуч те, що може саме цей телевізор з функцією H D R Pro. Картинка ідеальна вся. Тут яскраво-преяскраво білий та темний-притемний чорний можуть знаходитися на екрані поруч, один одному не заважаючи, один одного не перебиваючи.
Фотографи, напевне, одразу все зрозуміли, почувши тільки термін H D R. Це метод зйомки, при якому розширюється динамічний діапазон зображення. І в одному зображенні може бути сильно яскравий елемент, на фоні якого затемнені місця не розмиваються і не втрачають свій контраст, і не ламають кольорову палітру. Завдяки цьому кожен найменший елемент видно добре, підкреслено добре. Провідні світові кіно- та телевиробники активно освоюють цей новий формат сигналу, тож, купуючи собі телевізор на майбутнє, обов'язково зверніть увагу, щоб він тип цього H D R-сигналу підтримував. Але там також є свої нюанси. Загалом на сьогодні розширений динамічний діапазон подається у двох різних форматах – Dolby Vision та H D R десять. Хороший телевізор, як оця наша модель, сприймають обидва. Але загалом більш перспективним ми порадимо вважати саме стандарт Dolby Vision. Він більш гнучкий та універсальний, розроблений не лише під телевізори, як H D R десять, а й під кінотеатри та всі інші типи подачі сигналу. Він сам підлаштується під тип вашої панелі, піджене під неї всі властивості зображення. А найголовніше, телевізор з підтримкою Dolby Vision апріорі сумісний з H D R десять, тоді як навпаки ця схема не працює. Ну а що вже говорити, коли за типом обробки сигналу Dolby Vision дає кращу картинку, адже там обробляється кожен кадр окремо, а не в режимі середньої температури по палаті на весь файл. Відповідний же ж контент потроху, та не так уже і потроху, з'являється у світовому кінопрокаті. Його можна, наприклад, знайти у бібліотеці культового онлайн-провайдера потокового мультимедіа Netflix, який нарешті запрацював і у нашій країні. І посилання на нього уже з бази встановлено в телевізорах L G нового покоління. Це ми вже з вами так плавно перейшли на ще одну приємну особливість нашого Super Ultra H D телевізора, на його оновлену операційну систему webOS покоління три нуль, яке ми відверто вважаємо на сьогодні найкращим мережевим середовищем в цьому сегменті ринку. Третя версія, звичайно ж, лишила усі ті принади, які ми з вами розглядали на версіях попередніх. Це та ж сама зручна ненав'язлива стрічка знизу екрану, складена з доступних програм. Тут і самі програми, і попередньо запущений контент, який при перемиканні наче стає на паузу, його не треба буде запускати з нуля. Тому при поверненні до програми чи контенту ви почнете перегляд не спочатку. Є тут і відверті новації, типу ось масштабування Magic. Це коли ви можете виділити будь-яке місце на екрані і збільшити тільки його, аби роздивитися на ньому якісь важливі детальки. Ще одна новація, яка просто вимагалася нинішніми часами – просте елементарне підключення до телевізора мобільних пристроїв. Хочеться ж вам іноді щось пустити зі смартфону на отакий отакенний екран телевізора. Отож, тепер тут це робиться на раз-два. Новим webOS так само зручно керувати новим поколінням культового пульта від L G Magic Remote. Він, до речі, теж виріс функціонально. Отримав колесо прокрутки, як на комп'ютерній мишці, підтримує голосовий пошук. Ну і форма для тримання в руці та керування курсором стала ще більш зручною.
А найголовніше, це вже не просто штатний пульт тільки до цього телевізора. Ось кнопку бачите? О, натискаємо її і входимо в меню налаштування пульта універсального, який можна підлаштовувати під усю іншу техніку, навіть інших марок та брендів, і лишити його як єдиний пульт в домі. Під усе. Я розумію, що дехто з вас, можливо, так скептично дивиться на якісь модні новації, тому, коли вибираєте собі нового домашнього друга, ви намагаєтесь обійтись критичним мінімумом, відкладаючи прогрес на завтра. Мовляв, ну що, сьогодні і цього вистачить. А ви не помітили загалом, якими темпами вже почало наступати оте омріяне завтра? Ви і не щуєте знову, коли усе оце стане базовою вимогою сьогодення. Так що зробіть собі оте завтра уже сьогодні.